Про олію це важливо, але ви цього не знали. На якому маслі смажите?
На рафінованому. То, що біля плити стоїть.
Не кращий вибір.
Так а що не так з нею? Завжди жарили на ньому.
У складі соняшникової олії багато омега-6. Вони і так часто зустрічаються у нашому раціоні. Вони підвищують ризик запалювальних процесів і витісняють корисні омега-3. Плюс при тривалому нагріванні воно горить і виділяє альдегід, а це вже канцероген.
Диви, в мене є ще оливкове, лляне і конопляне. На ньому краще смажити?
Ні, але нерафіновані олії — це добре. У них зберігається більшість корисних нутрієнтів, вони корисні для шкіри і контролю загального холестерину. На ньому смажити не можна, буде горіти, його краще в салати додавати.
Так а на чому тоді смажить?
На оліях з високою температурою димлення. Це температура, при якій масло руйнується і виділяє багато свободних радикалів, які негативно впливають на наше здоров'я і сприяють появі ракових клітин. Для смаження чим вища температура димлення, тим краще. Тому обираємо масло гхі, має високу температуру димлення, плюс воно ще й безлактозне. Можна як в їжу, так і смажити. Далі кокосове масло холодного віджиму, ідеально для сирників і млинців. Оливкове екстра вірджин для смаження овочів просто топ. А також яловичий або качиний жир, тільки не для овочей, бо буде присмак. Вершкове масло, на ньому жарити ні, його на хлібчик або у тісто. Тепер ти розумієш, куди яке.
А, дякую, бро, тепер я знаю, що до чого.
Не за що, бро, та на здоров'я, бо.